Друзі, сьогодні ви дізнаєтесь про субліцензійний договір, укласти який це як пройти мінним полем. Один неправильний крок і втрати неминучі. Ви втрачаєте контроль над твором, правами і прибутком. Твір може опинитися на будь-якому сайті, а прибуток у чужій кишені. Сьогодні я розкажу вам, як уникнути, уникнути цих пасток та укласти добрий субліцензійний договір. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить іншим особам розібратися з субліцензійним договором. Основним елементом субліцензійного договору є субліцензія, ну, визначення якої ви бачите на екрані. Ну, я вам її зачитаю. Субліцензія – це дозвіл на використання твору, який ліцензіат надає іншій особі за умови, що це дозволено у ліцензійному договорі. При цьому обсяг наданих прав не може перевищувати обсяг прав, які були надано ліцензіату на підставі ліцензійного договору, зокрема щодо способів використання твору, території використання твору і строку дії субліцензійного договору. Інформацію, інформацію про умови субліцензійного договору можна знайти в Цивільному кодексі України, це стаття тисяча сто восьма, тисяча сто дев'ята і Закону України про авторське право і суміжні права, це стаття п'ятдесята. Підставою для надання субліцензії є згода ліцензіара, який є суб'єктом авторського права, наданою у письмовій формі ліцензіату у ліцензійному договорі. Ну, хто хоче чи має бажання подивитись, де це записано, то відкрийте частину четверту статтю тисяча сто восьму Цивільного кодексу України. От зараз цікава норма буде. Субліцензіат має право укладати наступні субліцензійні договори, якщо так, таке повноваження передбачено для наступного субліцензіата основним ліцензійним договором. Це частина третя, стаття п'ятдесята Закону України про авторське право і суміжні права. Так що на екрані ви якраз бачите таку цеп-, цепочку договорів. Ну і хто Називається як при укладанні конкретного договору. Ну, тепер зупинимось на першій міні, яку можна вважати противотанковою міну, ну, яку можете ви закласти у субліцензійний договір. На правовому полі авторського права існують дві точки зору на зміст субліцензії. Перша точка зору. Ліцензіат, надаючи субліцензію, тиражує права, надані йому за ліцензійним договором. Якщо під час укладання субліцензійного договору сторони дотримуються цієї, цієї точки зору, то ліцензіат і ліцензіар, і ліцензіат будуть використовувати твір однаковими способами на тій же території, в той же термін. Ну, приклад. Видавництво отримало від автора ліцензію на використання твору способом відтворення у цифровій формі і інтерактивного надання доступу публіці до твору. Ну, припустимо, що субліцензіат отримав ці ж майнові права на використання твору за субліцензією. Таким чином, ліцензіат і субліцензіат можуть одночасно розміщувати цифрові копії твора, творів на веб-сайтах і надавати публіці доступ до твору. Друга точка зору. Субліцензія – це право ліцензіата поділитися своїми правами використання твору у певній обмеженій сфері. Ну, про це теж є відповідне відео на каналі, рекомендую його подивитись. Це означає, що ліцензіат і субліцензіат не можуть одночасно використовувати твір одними і тими же способами на тій же території в один і той же час. Що робити ліцензіару при наявності різних точок зору на зміст субліцензії? Ну, вважаю, що для виключення порушень авторського на твір, права на твір за субліцензію треба надавати тільки ті способи використання твору, які ліцензіар, ліцензіат не буде використовувати. Ну, наприклад, видавництво отримало від автора ліцензію на використання твору такими способами: відтворення твору у цифровій і друкованій формі, розповсюдження твору, примірників твору шляхом першого продажу і інтерактивного надання доступу публіці до твору.
Відповідно до субліцензії, ліцензіат поділився правами субліцензіатом на використання твору такими способами, надавши йому право відтворення твору у цифровій формі і інтерактивного надання доступу, доступу публіці до твору. Ну, зрозуміло, що у ліцензіата залишилося право видавати друковані примірники творів і розповсюджувати їх шляхом першого продажу. Ну, таким чином і ліцензіат, і субліцензіат працюють на ринку, заробляють гроші, але на різних сегментах ринку. Ну, наступна міна <laughs> протипіхотна, можна сказати, це обсяг прав. Ну, ліцензіат у субліцензії може виходити за обсяг прав, наданих йому за ліцензійним договором, щодо способів використання, території і строку дії договора. Щоб цього не трапилось, треба перед укладанням субліцензійного договору обов'язково ознайомитись з умовами ліцензійного договору. Ну, на нашому каналі є гарне відео про ліцензійний договір. Рекомендую подивитись. Ну, тепер про умови щодо винагороди. Це цікава така умова. Якщо у субліцензійному договорі не прописаний порядок розрахунку чи визначення розміру винагороди за субліцензію та порядок її виплати, то винагороду можна взагалі не побачити. Вимагайте у субліцензі-, у субліцензійному договорі звітність про використання твору субліцензіатом. Ліцензіат має проблеми відповідальності за дії субліцензіата. За законом відповідальність перед ліцензіаром за дії субліцензіата несе ліцензіат, якщо інше не прописано або не встановлено в договорі. Так що пам'ятайте про це. Ну а тепер зупинимось на дотриманні субліцензіатом особистих немайнових прав автора. Ну, з іменем автора проблем, я думаю, не буває. Але є інші проблеми. У зв'язку з тим, що майнові права, немайнові права за договором не передаються, то субліцензіату треба мати дозвіл на супроводження твору ілюстраціями, післямовами, передмовами, коментарями тощо. Ось такі умови. Ну, тепер висновки.
Ну, субліцензія – це не зло. Але без чітких умов у субліцензійному договорі це міна сповільненої дії. Колись рвоне. Під час укладання субліцензійного договору ліцензійний договір повинен бути у вас під руками. Перевіряйте обсяг прав, що передаються за договором, а саме способи використання твору, територія, на якій використовується твір, строки дії договору. Пам'ятайте, що цей обсяг прав не повинен виходити за обсяг прав, наданих за ліцензійним договором. У договору, у договорі обмежте срок дії субліцензії, території її дії, коло субліцензіатів. Ну, не забувайте про звітність субліцензіата. Ну, про майнові, про немайнові права автора треба пам'ятати. Перевіряйте у ліцензійному договорі наявність умови про дозвіл субліцензіату супроводжувати твір ілюстраціями, післямовами, передмовами, коментарями тощо. Ну і не забувайте про відповідальність ліцензіата за дії субліцензіата. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Це буде добре. Хочу нагадати, що без знань авторського права укласти будь-який авторський договір складно. На нашому каналі є двадцять два відео про аксіоми авторського права. Ну, це бліц-інформація про авторське право, яка дозволяє вам якби з висоти пташиного польоту побачити правове поле авторського права, на якому ми працюємо. Так що до нових зустрічей, друзі, буде цікаво. До побачення.